Вас сьогодні тут бачити. Та нам дуже приємно, що ви доєдналися до нас у цей день. Сподіваємось, вам сподобається наша конференція. Нагадую, що ведеться, ведеться запис відеоконференції. Також з цього приводу голова студентської ради Євген Петрущенко хоче сказати декілька слів.
О, шановні здобувачі та викладачі, по-перше, радий вас бачити тут знову. Помічаємо таку тенденцію, що у нас втрачається актив трішечки, так, але я хочу подякувати тим, хто у нас ну, практично кожну конференцію сидить. У нас вже скоро студентська рада буде закривати облік по додатковим балам, і я вам хочу сказати, що на різницю того семестру у нас велика кількість студентів брала участь і буде велика кількість листів активності. Тому чекайте і приймайте, беріть багато участі в наших конференціях. А сьогодні у нас а, таких два свята. Одне, я б сказав, траурне, а інше дійсно свято а, нашої нації, народу. О, тому почнемо, почну таку свою промову з першого. Це а, вісімнадцяте травня, це день, коли, перш за все, ми кожен рік згадуємо і а, вшануємо, вшано, вшановуємо пам'ять а, жертв геноциду кримсько-татарського народу. І а, цей день став а, символом невмирущої боротьби за правду, за справедливість та, а, перш за все, повагу до людської гідності. Це також день, коли ми згадуємо а, страшні наслідки анексії Криму та російської окупації, які стали а, такою частиною загальної агресії проти нашої держави. І назавжди а, вирізняючий акт геноциду, що стався в сорок четвертому році, він був справді а, не тільки однією з багатьох трагедій, в яких постраждав а, кримсько-татарський народ. Як ви знаєте або не знаєте, примусове депортування більше двохсот тисяч невинних людей з їхніх рідних земель було спробою стерти їхню культуру, історію та національну самобутність. І протягом довгих років кримські татари жили в такому вакуумному стані. Вони були змушені ховати свою ідентичність і бути чужими в своїй власній батьківщині. Можете бачити паралель з нашою історією. Сьогодні ми також не можемо проігнорувати злочини, які скоїлися під час окупації, так, в чотирнадцятому році.
А саме а, загарбання Криму і всі події на Сході стали поворотними точками в історії нашої країни, і український народ захищає та зараз захищає свою незалежність, свою а, територіальну цілісність та свою ідентичність. І ми встали пліч-опліч зі своїми кримсько-татарськими братами і сестрами, які так само відчули на собі репресії та пригнічення під російським режимом. Впродовж останніх років ми а, спостерігаємо, що а, продовження цієї агресії, а, що продовження цієї агресії, вона продовжується, перепрошую за тавтологію. І невинні а, жителі східних регіонів нашої країни, вони страждають від війни, як ви знаєте, що триває, від безжалісних обстрілів та руйнувань. І ці люди, як і кримсько-татарський народ, були позбавлені своєї свободи, миру і безпеки. День пам'яті геноциду кримсько-татарського народу є, я вважаю, нагадуванням для нас, що не можна дозволити повторення таких злочинів. І ми повинні вчитися з історії, ми повинні це аналізувати, ми повинні виявляти солідарність та підтримку в ситуації саме тоді, коли народи піддаються репресіям та насильству. Тож пам'ятаємо, що ті, хто забуває про минуле, осуджені повторювати його помилки. Ми повинні тримати свідомість живою та не допустити, щоб історія, така страшна історія повторилася. Давайте будемо підтримувати один одного і поширювати правду про це. Кирим serbest olacaq. Також сьогодні, крім траурного та сумного дня, ми ще відзначаємо, ну, випав в цьому році такий день, це День вишиванки, це свято, яке символізує нашу національну гордість, культуру і традиції. Вишиванка – це не просто одяг, це жива тканина, на якій вишиті наша історія, наші цінності, наша любов, наша самобутність, тобто наш генетичний код, як зараз всі кажуть. І кожна вишиванка має свою унікальну таку сюжетну лінію, так, свої кольори, свої візерунки, які розповідають про, про регіони, про якусь подію, про звичаї, про символіку саме нашої держави та країни, нашого народу. Вона є посиланням на минуле і таким вектором на майбутнє. Так?
І а, сьогодні, а, коли наша країна стикається з такими труднощами, вишиванка набула справді особливого значення. Вона є символом єднання та е, солідарності, вона нагадує нам про наші спільні цілі та бажання побудувати сильну і процвітаючу Україну, Україну з її історією та з її культурою. Тобто ми не повинні це загубити. І кожен з нас може внести свій внесок у розвиток нашої країни, незалежно від того, де ви зараз живете, вишиванка є справді міцним символом нашої об'єднаності. Бо Україна – це не тільки країна з багатою історією та культурою, але й країна, де живе сильний та непохитний народ. Сьогодні ми також не можемо забути про тих, хто веде героїчну боротьбу. Ці люди, наші військові, захищають нашу незалежність та нашу цілісність. Вони є живим прикладом мужності, самопожертви та патріотизму. Тому нехай вишиванка буде таким нашим оберегом, нашим таким, а, нашим таким символом, який залишиться, який був, є та буде. Я отак от скажу. Тому з щирими побажаннями миру, процвітання та щастя для всіх нас. Вот. Слава Україні і Крим Сербест Олачак. Дякую.
Вісімнадцятого травня вшановуємо пам'ять жертв депортації кримськотатарського народу комуністичним тоталітарним режимом.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, згідно із таємною постановою про кримських татар, підписаною Сталіним, розпочалася спецоперація військ ен ка ве де з метою звільнення Кримського півострова від корінного населення.
Формальною підставою стали обвинувачення кримських татар у масовому дезертирстві та колабораціонізмі, що геть не відповідало дійсності. Понад сімнадцять тисяч кримських татар служили в Червоній армії з перших днів війни. Третину учасників партизанського руху, що розгорнувся на півострові, також складали кримські татари.
Двое солдат с офицерами, во главе с офицером, пошли в дом и сказали: собирайтесь. Дали пятнадцать минут на сборы. В общем, мама успела там собрать кое-что, продукты эти собрала в узелочек. И нас вывезли, на машину посадили, повезли в железнодорожную станцию. Под дулами автоматов всех этих детей, стариков, всех загоняли прям в вагон, товарный поезд был. Он без окон, которым скот возили.
Отца депортировали, ему было тринадцать лет, матери было десять лет. То есть они все это как бы помнят уже все хорошо. Когда их загрузили в эти грузовые машины и везли, э, они жили э, где-то километров пять-шесть от Бахчисарая, и везли на ЖД вокзал, чтобы грузить в эти вагоны. То есть вот та корова бежала за ними, за этой машиной, пока она не, не остановили машину, она не подоила корову. То есть вот, вот такой, такие моменты были.
вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – чорна дата в історії кримських татар. Депортація з рідної землі мала катастрофічні наслідки для кримськотатарського народу. На жаль, історія повторилась знову. Незаконна анексія Криму Росією в дві тисячі чотирнадцятому році принесла на півострів страх та ворожнечу. Багато кримських татар через загрозу власному життю мусили покинути рідні домівки. А ті, хто залишився в Криму, знову піддаються репресіям та гонінням, як і в ті часи.
В четырнадцатом году летом я выехал сюда, в Херсон, э, получил справку переселенца. Дети там, семья там, да. Я не въездной, но я уехал и успел как бы убежать, это было в ноябре семнадцатого года. Э, на меня они завели три статьи.
семнадцатого марта две тысячи четырнадцатого года вообще связи с Крымом исчезла. У нас там очень много родственников, никакой ни связи, ни писем нельзя, ничего. И вот так. Нашей, конечно, вины нет.
Что мы вот выброшены со своей родной земли, где мы родились. Народ наш требует, чтобы нам вернули родину. Крым – это Украина.
Безумовно, ми говоримо про те, що кримські татари, як корінний народ Криму, України, мають історично обумовлені права, їхні права мають бути забезпечені. І не тільки сьогодні, а кожного дня ми маємо пам'ятати про ті страшні жертви, які цей корінний народ поніс за роки свого існування на своїй рідній кримській землі.
Висловлюю співчуття всім, хто зазнав того лиха та втратив зв'язок зі своїми рідними та близькими. Схиляю голову, вшановуючи пам'ять жертв депортації кримськотатарського народу у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ніщо і ніколи не зупинить нашої боротьби за повернення українського Криму та звільнення його з-під російської окупації. Крим – це Україна. Пропоную долучитись до акції по вшануванню пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Та сімнадцятого травня підняти кримськотатарські національні прапори, обрамлені чорною траурною стрічкою над своїми домівками. А в своєму вікні запалити вогник пам'яті жертвам геноциду кримськотатарського народу о дев'ятій вечора.
Спецоперація, у якій було залучено тридцять дві тисячі співробітників ен ка ве де, розпочалася о третій годині ночі. Депортованим, а це були переважно жінки, діти, старі, оскільки усе доросле чоловіче населення воювало, давалось на збори від кількох хвилин до півгодини, після чого їх звозили машинами залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, а звідти переповненими наглухо закритими ешелонами відправляли на спецпоселення на схід – в Узбекистан, Казахстан та Таджикистан.
Частина депортованих потрапила на примусові роботи до Московського вугільного тресту, до таборів фронтового резерву та до виправно-трудових таборів. Дорога тривала до трьох тижнів. Багато депортованих від голоду та хвороб померли ще в дорозі.
Загалом протягом трьох днів з Криму було вивезено понад сто дев'яносто тисяч кримських татар. Окремою трагічною сторінкою цієї спецоперації стала доля жителів яких, е, кількох кримсько-татарських сіл на Арабатській стрільці. Про них просто забули, а коли спохопилися, то просто вивезли на баржі в море і потопили.
Також у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з Криму було депортовано понад сорок тисяч болгарів, вірмен, греків, турків і ромів.
Пропоную вшанувати їх честь хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар в місцях заслання. Протягом року до завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад тридцять тисяч кримських татар.
Не меншої шкоди зазнало господарство Криму, позбавлене досвідчених працівників. Лише тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року кримським татарам дозволили повернутися на батьківщину.
Після незаконної анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році російська влада продовжує дискредитацію та утиски кримських татар, що залишилися на півострові. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада визнала примусове виселення корінного народу Криму актом геноциду.
А наразі можете перейти за посиланням та написати анонімні відгуки до нашої конференції. Також, якщо хтось хоче доповнити нашу конференцію своїми враженнями, ласкаво просимо висловити свою думку.
Шановні учасники конференції, хочу подякувати вам усім за участь, за змістовну підготовку до цього заходу. Скажу чесно, просто комок в горлі від такої інформації. І дуже так, ну, зворушливо це все гарно підготували, молодці. Але пам'ятаємо також про те, що піксель – це розлючена вишиванка, тому я думаю, що все ж таки Збройні сили України справляться, так, і перемога, перемога якнайшвидше буде за нами. Головне не втрачати надії, пам'ятати, що завжди після ночі настає світанок, і я думаю, що все буде добре. Дякую, що шануєте традиції і відгукуєтесь так гарно на усі заходи, які вам пропонує коледж і Міністерство освіти. Дякую, молодці.
Дякуємо.
Напевно, теж я скажу, тому що насправді цей день а, ну, і для моєї сім'ї важливий. В мене а, вітчим а, корінний кримський татарин по національності, так? І він розповідав, а, як ну, в сорок четвертому році його маму, в чотири роки їй теж було, теж депортовували якраз в Узбекистан. А, шановні організатори казали за країни, куди переважно переселяли. Так і в вісімдесят дев'ятому, вісімдесят восьмому році, коли почалась ця от перебудова, політика гласності, корінним кримським татарам дозволили повернутись, і він зміг повернутись з родиною до Криму. Але в чотирнадцятому році, знаєте, яка була ситуація, і він пішов спочатку брати участь в блокаді Криму, так, зі сторони наших Збройних сил, та вже на території операції Об'єднаних сил. Тому це дійсно важливий день для нашого народу, для кримсько-татарського народу і для взагалі нашої держави. Тому пам'ятаємо, і хто хоче, дійсно долучіться до акції «Вогник пам'яті» о дев'ятій годині. Також рекомендую а, для а, такої культурної збагаченості, подивитися фільм, який саме присвячений цьому дню, це «Хайтарма». Тому, якщо буде час, буде бажання, подивіться, будь ласка, і запам'ятайте, ми впродовж цих трьох років завжди долучалися до міських заходів от, цього дня, тому пам'ятаємо та бережімо цю історію. Дякую.
Теж рекомендую всім переглянути цей фільм, бачила. Так, варто. Варто побачити. Це один із тих фільмів, які справді варто побачити кожному.
Дякуємо за ваші відгуки. Так. Ну, дуже дякуємо всім присутнім за те, що були з нами цей час. Конференція завершена.
Молодці. Хлопці, є ще